Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі! Сьогодні приїхали допомогти в село і вирішили приготувати смачну страву. У нас сьогодні олдскульний рецепт, готуємо на, старих, на старому приладді, будемо готувати чебуреки. Для приготування чебуреків будемо використовувати борошно триста грам, вода для борошна окріп сто двадцять мілілітрів, рослинна олія дві столових ложки, сіль пів чайної ложки або по смаку. Для начинки використовую свинину триста грам. Можете поєднувати сто п'ятдесят свинини, сто п'ятдесят телятини, також буде дуже смачно. Також одна цибулина, тут приблизно грам сімдесят-вісімдесят. Вода холодна мілілітрів сорок-п'ятдесят, але будете дивитися по, по начинці, по фаршу. Якщо він сухий, додаємо трішки більше водички. Сіль, спеції, все по смаку. Тут у мене сіль, чорний мелитий перець і хмелі сунелі. Почнемо з того, що замісимо наше тісто. Готується досить просто. Е, <clears throat> беремо ємність для замішування, сюди вливаємо сто двадцять, тут у мене, ну, можливо, сто тридцять мілілітрів окропу. Вливаємо наших дві столових ложки олії і додаємо пів чайної ложки солі. Перемішуємо. І тепер це все вливаємо до нашої муки. Друзі, і починаємо замішувати, але замішуєте ложкою, тому що, нагадую, тут у вас окроп дуже гарячий. Муки, можливо, будете дивитися по тісту, трішки додасте. Але, в принципі, ніколи більше не додавав, тому я думаю, що вам додавати не прийдеться. Все, тепер обережно підзамішуємо ложкою, а потім руками. Ось таке еластичне тісто у нас вийшло. Тепер, друзі, ось так підвертаємо його края, робимо таку кулю. Ось, дуже класне тісто. Вимішував п'ять-сім хвилин, не менше. Ложимо його, друзі, у тарілку і накриваємо харчовою плівкою. Дамо йому відпочити, ну, хвилин тридцять. А поки займемося начинкою. Фарш будемо робити завдяки ось такій старенькій машинці. Я не знаю, скільки їй років, але дуже і дуже багато. У нас свинина, я брав таку з жирком. І тепер, друзі, просто машинка зробить свою справу. Незважаючи на те, що вона стара, але буде круто. Цибульку нарізали також. І одразу разом з м'ясом перекручуємо потрішки і цибулю. Все дуже просто і все дуже швидко.
Ось так. Шматочок м'яса, шматочок цибулі. Все, як бачите, фарш ми перебили. Тепер додаємо сюди сіль, наші спеції. І, в принципі, він в мене не сухий, але все ж таки трішки ще водички, друзі, ось так додам. Добре вимішуємо фарш. Він має бути, повторюсь, не сухим, соковитим. Цибульку, ну, потрібно обов'язково додавати, тому що, тому що чебурек без цибулі, друзі, ну я не знаю, це не чебурек. Ось дивіться, який він виходить вологий. Ви його, до речі, трішки ось так от і відбийте обов'язково. Ось. А взагалі, начинка виходить дуже класна. Та взагалі, чебурек, хто пам'ятає, рецепти з дитинства, що, що скажеш. Ось так, друзі. Все, в принципі, готова наша начинка. І тепер будемо формувати чебуреки. Стіл присипали мукою, дістали наше тісто і робимо з нього ось таку ковбаску. І тепер цю ковбаску розділимо, ну, на частинки. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Тісто, до речі, класно вийшло. І ось так. Скільки у нас частинок? три, чотири, сім частинок. І тепер відкладаємо ці. Розкачуємо з цієї частинки коло. Ось так, друзі. Ми можемо робити невеличкі чебуреки, а може, а можемо і великі. Спочатку, дивіться, будуть зовсім невеликі. Начинки багато не накладаємо. Тобто, щоб е, не було занадто товстий шар нашої начинки. Ось так вона у нас соковита і добре просмажиться. Навіть трішки зайвого. Тепер прикриваємо другу сторону нашого майбутнього чебурека. Ось так притискаємо. Добре, щоб він не розкрився, коли буде готуватися. І можна ось так гарно вилочкою пройтись по колу.
Ось, друзі, подивіться, який красивий у нас чебурек виходить. Справжня краса. Можете е, робити ці шматочки ще більшими. Відповідно, будуть ще більші чебуреки. Але я буду робити так, щоб в мене входило на пательню мінімум два чебуреки. Тому ось так класно виходить. Ось такі красиві заготовочки чебуреків у нас вийшли. А тепер відправляємося на мангал і будемо їх готувати. А допомагати готувати мені сьогодні чебуреки буде ось такий старенький-старенький мангальчик. Він уже весь розсипається, але будьте впевнені, що сьогодні він нам ще дуже добре послужить. Отже, розпалюємо багаття, ставимо пательню, добре її прогріваємо, наливаємо соняшникової олії приблизно пів пальця. Ось дивіться так. Добре її прогріваємо і починаємо викладати на пательню наші чебуреки. Буду класти по два штучки на, за один раз. Дивіться, як добре шкварчить майбутній чебурек, буде дуже-дуже смачно. Викладаємо одразу другий. І, скажімо так, готуємо з однієї сторони приблизно півтори-дві хвилини, максимум три, максимум, потім перевертаємо. Дивіться, яка виходить краса. Знову ж таки, півтори-дві хвилинки. Знімаємо на бумагу для того, щоб стік зайвий жир.
Ну що ж, друзі, у нас погода вже перед грозою, трішки потемнішало. Ось така краса у нас вийшла. А тепер просто повірте мені на слово. Це неймовірна смакота. Подивіться, я вже куштую. М. Фарш соковитий. Воду додавайте обов'язково. Погляньте. Просто супер. М. О. Дякую, що ви зі мною. Що це відео було для вас корисним. Ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.